Росія атакувала один із навчальних закладів Полтави і сусідню лікарню. Війська Росії використали дві балістичні ракети. Інтервал між тривогою і прильотом ракет був настільки коротким, що застав людей в момент евакуації до бомбосховища. У цьому випуску «Несеться» коротко розповім, що відомо про удар. У Полтаві о дев'ятій ранку пролунали два вибухи. За офіційною інформацією від Зеленського та Міноборони України, влучання було по території навчального закладу і сусідньої лікарні. Була частково зруйнована одна з будівель Інституту зв'язку. Поблизу місця влучання розташований житловий масив. У багатоповерхівках ударною хвилею вибило скло і пошкоджено фасади. Наразі на місці триває рятувальна операція. Багато людей опинилися під завалами. Станом на зараз відомо про сорок сім загиблих та понад двісті поранених. Про це повідомила Олена Зеленська. Вдалося врятувати двадцять п'ять людей, з яких майже половину деблоковано з-під завалів. Наразі немає офіційної інформації, ким є загиблі. У військовій адміністрації області повідомили, що поранених оперативно госпіталізують. Багато полтавців здають кров, щоб допомогти пораненим. Станом на зараз для проведення переливання компонентів крові є все необхідне.
Я доручив провести повне та оперативне розслідування всіх обставин того, що сталося, залучені всі необхідні служби до рятувальної операції. Я вдячний кожному і кожній, хто з перших хвилин після влучання допомагає людям, хто рятує життя.
Наші колеги з Полтави зняли відео біля місця влучання.
Тільки тривога, буквально хвилина, і одразу один і другий вибухи. І ми подумали, що десь у нас, ну, дом, а потім же ж зібралися, то виходили, то поняли, що на- в інститут зв'язку.
Ми в цей час перебували вдома, це була дев'ята ранку, і дуже сильні два вибухи. Ми дуже злякалися, ми швидко побігли в ванну, тому що, ну, було реально дуже страшно. І, на щастя, нас нічого не вибило, але от поряд будинок, за ним тупо все повибивало, всі вікна.
На удар відреагував омбудсман Лубінець. У своєму телеграмі він написав, що це черговий доказ того, що ворог не має ні честі, ні совісті. Він не зупиниться ні перед чим, аби посіяти страх та страждання. Світ повинен бачити і засудити ці варварські дії. У Полтаві оголосили триденну жалобу за загиблими внаслідок російського удару. І ми очікуємо більше інформації від офіційних джерел і будемо оновлювати її у нових відео. Тож стежте, і наразі це усе.